Для того, щоб формувати таку тую смарагд, треба обов'язково купити тую, в якої буде хоча б від корінця, ну, мінімум. Якщо хочете 3 шара, 3 віточки, якщо ви хочете 5, от у мене йде 4 і центральний п'ятий. Тому я центральний і ці обматувала такою проволочкою, обматується, обов'язково контролюється, дивиться і розставляємо їх. Хто бере палички, розпинає, щоб їх розгалужити. Я натягувала проволочками камінчики і робила. І тепер формую кульки. Формувати треба обов'язково для того, щоб кулечка сама набивалася. Такі у мене ножниці. Перед цим я їх обов'язково.